Христос хрещається в річці Йордан. Дорогі брати і сестри, дорогі українці, захисники, захисниці, я всіх хочу щиро привітати із прийдешнім святом, бо сьогодні надвечір'я Святого Богоявлення, завтра Святе Богоявлення, де Іван Хреститель охрещує Божого Сина, Господа нашого Ісуса Христа у річці Йордан. Тому це величне свято, яке передалось нам, християнам, більше 2000 років, де ми із великою радістю ушановуємо Його з молитвою в серці. Але в сьогоднішній непростий час для нашої країни, де триває війна, у нас немає тої радості, яка повинна бути в наших серцях. Бо ми розуміємо, що і погодні умови, мороз, сніг, і наші захисники, захисниці, які боронять нашу Україну, то ми молимося за них, допомагаємо їм і дякуємо їм за те, що ми маємо сьогодні можливість постояти тут у святому храмі, помолитися, подякувати за все Богові. Але що це свято несе нам? Перш за все, радість і спасіння для нашої душі. Тому що Господь міг би не йти на річку Йордан і охрещуватись. Ми охрещуємо своїх дітей, охрещували нас для того, щоб змити гріх, з'єднатися із Господом. А Бог без гріха, але показав приклад нам, що ми теж, якщо ми є християни, то ми охрещуємо своїх дітей. На це величне свято освячується і вода. Тому ця вода, яку ми приносимо в свої домівки, п'ємо, окроплюємось нею і зберігаємо її до другого року. Всіх щиро вітаю з прийдешнім святом Святого Богоявлення. Нехай Господь допомагає нам, дає сили нашим воїнам, щоб на наступний рік вже всі разом зі своїми сім'ями ушановували і раділи святам, які наближаються до нас. Христос хрещається в річці Йордан.